Влада прийняла закон, по якому я гандон, звать мене тепер ніяк, в паспорті печать мудак. Люди кличуть ухилянт, в соцмережах деградант, воєнком кричить: "Воюй, із окопа не очкуй". Прав тепер в мене нема, авто забрало ТЦК, хотів продлити документ, консул каже мені: "Нєт". Довідку хотів узяти, він кричить: "Йди воювати". Ви скажіть тепер мені, чий це лідер Кім Чен Ин? Ми що, в Северній Кореї? Чи раби ми на галері? Ми живемо тепер у Раші? Ні? Навколо морди наші. Де тепер мої права? Конституція фігня, у багатих, звісно, бронь. Із села всі у вогонь, діти бідних воювати, багатіїв відпочивати. Якщо тато депутат, то прикриє, є ж мандат. Якщо тато землероб, попиздуєш у окоп. Дрона дасть там волонтер, а держава дасть всім хер. Батальйон Монако жде, тільки, хлопче, не тебе. Нам поставили клеймо, ухилянти, на чоло. Хто ж захоче воювати?